Прогноз для козерогів на вересень 2025 року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом, він програється точніше. Якщо не знаєте свій знак за асцендентом, пишіть в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись. А тепер до прогнозу. Вересень для козерогів – це нульова точка, старт нового циклу, перезавантаження, сміливий крок у невідоме. Дурень про довіру до шляху, готовність вчитися, легкість, подорожі, експерименти. У житті це може проявитися як новий проєкт, посада, стажування, переїзд або початок навчання. Відмова від надмірного контролю на користь живої цікавості, старт з чистого аркуша у стосунках чи фінансах. Важливо, ризики без дурощів. Дурень закликає до сміливості, але з ремінцем безпеки. Чіткий мінімальний план, базовий бюджет, документи під рукою. Перша декада – король кубків і вісім пентаклів. Тон декади – емоційна зрілість плюс майстерність через практику. Як це програється в житті? З'явиться новий наставник, коуч, психотерапевт чи довірений колега. Інтенсивна робота над навичками, запис на курс, сертифікацію, збір портфоліо. У роботі та бізнесі фокус на ремеслі. Рутинні задачі будуть приносити видимий прогрес, корисні рев'ю, менторинг, стандарти якості. Якщо в пошуку – шанс на учнівський контракт або оплачуване стажування. У фінансах стабільність, але дрібними кроками. Краще вкладати у навички, ніж у імпульсивні покупки. Підробіток із хобі може дати перші виплати. Стосунки для тих, хто в парі, програються як робота над ними, спільні ритуали, чутливе спілкування, домовленості. Самотнім це означає знайомство це через навчання, роботу, волонтерство. Образ партнера зрілий, емпатичний. Це може бути рак, скорпіон або риби. Не буквально, а за стилем. Психоемоційно це гігієна емоцій, щоденник, спорт, практика заземлення. Порада: оберіть свою майстерність замість драматизації, по краплі, але щодня. Попередження: не перекручуйте турботу у рятівництво і не знецінюйте свій труд.